З цього року новацією є те, що створений електронний каталог періодичних видань міста Луцька. Учасниками цього проєкту є бібліотеки двох університетів національних, бібліотеки міста Луцька, обласна базова профспілкова бібліотека, обласна дитяча, обласна юнацька бібліотека. Зараз ми піднялися і ми десь всередині, десь, можливо, всередині взагалі всіх областей, після десятки йдемо. Нам пропонують провести всеукраїнську конференцію, але ми ще не виглядаємо так, матеріально вигляд нашого приміщення, фасад, ну, зовнішня начинка, щоб ми прийняли. Але ми чітко виконуємо всі умови всіх наших грантодавців, і ми дуже обов'язкові і дуже вміємо тримати слово. От зараз ми просимо для потреб бібліотеки потрібно на перше півріччя 60 тисяч гривень. І сесія обласної ради має прийняти таке рішення. За ініціативою Бориса Загрева, заступника голови обласної ради і заступника голови обласної державної адміністрації Святослава Кравчука, готується програма, яку розробили фахівці нашої бібліотеки на чолі з Наталією Рибачук. Вивчено і прораховано в коштах, скільки буде потрібно на ресурсів на проведення опалення, сигналізації, телефонізацію бібліотеки, проведення ремонтів. І якщо вже підрахували, що ця сума складає 8 мільйонів. Є розуміння обласної влади, зокрема обласної державної адміністрації і обласної ради, про те, що бібліотеки потрібно підтримувати. Вони є і основним потенціалом інтелектуального рівня нації.